Доброго дня, це медіа-центр Україна Одеса. Продовжуємо наш день брифінгів. І сьогодні зараз поговоримо про підсумки роботи Одеської обласної станції переливання крові. До нас прийшла в гості Марина Ткаченко, медичний директор цього закладу. Отже, пані Марино, можете розповісти, будь ласка, як працював центр в умовах воєнного часу, які зараз є потреби?
Доброго дня, пані та панове. В першу чергу хочу подякувати всіх і кожного, хто в цей важкий і нелегкий для нас час долучився, виявив бажання стати донором, врятував десятки життів. Низький вам уклін за вашу жертовність, за небайдужість та вагомий вклад в нашу перемогу. Також хочу подякувати, маючи нагоду, управління Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної ради та Одеську обласну адміністрацію за вагомий внесок і сприяння популяризації та розвитку донорства. Завдяки їм ми цього року отримали автомобіль, на якому ми можемо здійснювати не тільки стаціонарні забори крові, але й виїжджати в організації міста Одеси та Одеської області для створення більш високого, високої кількості доз крові в банкові крові. Трохи розповім про саму систему крові, да, бо мало хто знає про неї. Хоча без неї, мабуть, ніде і ніколи, тому що і пологові будинки, і хірургічні відділення не можуть існувати, якщо не буде крові, не говорячи вже про сьогоднішній час. Наша система в Одеському регіоні, вона досить розгалужена і складається з Одеської обласної станції переливання крові, одинадцяти відділень переливання крові та дев'ятнадцяти кабінетів при маленьких хірургічних відділеннях в різних лікарнях. До всіх цих відділень можна прийти, долучитися, здати кров і стати донором і врятувати життя. До початку військового вторгнення в Одеському регіоні активно йшла реформа системи крові та її закладів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України сто двадцять ер та Закону України про безпеку та якість донорської крові. Стосовно цієї реформи, вона полягала в тому, що в, в, в кожному з регіонів буде створений один регіональний обласний центр крові та його філії, буде централізована система, та ці всі процеси будуть підпорядковуватися одне одному.
Почалася реформа, ми створили регіональний трансфузійний комітет, створили, розробили його план, втілили, втілили програму по втіленню плану в, в життя. Але, на жаль, життя поставило свої корективи, і ми опинилися в, під час війни в війні. І для закладів системи крові був свій виклик і свої завдання та цілі поставлені для того, щоб забезпечити регіон донорською кров'ю та її компонентами. Незважаючи на, на те, що нас було багато і ми були розрізнені, всі коліщатка об'єдналися в один механізм і почали ем, обертатися навколо одного стрижня. Цей стрижень називався «Забезпечити в достатній кількості». Було складно, було багато бажаючих донорів, тому що ви знаєте, що наш, наша країна, вона незламна, і тоді, коли приходить біда, то люди зразу від, до, до цього відносяться, з, хочуть відкликнутися і допомогти всім тим, чим вони можуть. На протязі всього, всієї військового вторгнення система крові повністю забезпечила регіон донорською кров'ю та її компонентами. Окрім того, Херсонська та Миколаївська область, ми є трансфером по передачі розхідних матеріалів для забезпечення донорства і забезпечення донорської крові цих регіонів, а також підстраховуємо їх донорською кров'ю та органі... забезпечуємо мобільні бригади для Зе Се У. Незважаючи на важкий рік, в дві тисячі двадцять другому році Одеський регіон показав приріст донацій на двадцять відсотків. Це свідчить про те, що е, наші донори-герої, про те, що наші люди самовіддано працювали і працюють, і забезпечують донорською кров'ю регіон. Це, це означає те, що ми віримо в перемогу і робимо все те для того, для того, щоб вона стала швидшою, найшвидшою. А що стосовно, да.
Я перепрошую, просто уточнювально. Ви сказали, що на, на, на двадцять відсотків більше здали крові за двадцять другий рік, ніж за двадцять перший, так?
Ніж за двадцять перший, так, ніж за двадцять перший рік. А, тепер щодо донорства трошки розкажу. Да, донором може стати, можливо, мене хтось почує, ми збільшимо ще трошки донацій. А, донором може стати е, громадянин України або людина, яка має посвідку на проживання в Україну, який досяг вісімнадцяти років, має вагу трохи більше п'ятдесяти кілограмів, не має в анамнезі хронічних захворювань. Потрібно трохи дотриматися дієти нескладної, два дні не вживати алкоголь, не їсти смаженого, жирного та, та гострого, добре виспатися перед здачею, взяти з собою документ, що посвідчує особистість, зранку випити чаю з цукром, нам не заважає цукор, з медом можна печиво поїсти і приходити до нас, тому що, знаєте, як Є міфи про кров, і мені подобається про те, що вони, люди запитують в цих міфах. У нас є сайт, де це все описано. Можете зайти, подивитися на обласній станції переливання крові та сторінка в Фейсбуці. А, якщо не я, то хто? Якщо не тут, то де? І якщо не зараз, то коли? Тому закликаю всіх долучатися до е, лав донорів, рятувати життя е, і всім нам найближчої перемоги.
Дякую. Я правильно зрозумів, то, що не обов'язково в Бісквітний переулок йти, щоб здати кров, де ще це можна зробити?
А, так, так, дивіться, якщо ми говоримо про місто Одесу, у нас є чотири достатньо великих відділення. Це обласна клінічна лікарня на Заболотного, це дитяча клінічна лікарня, це одинадцята міська лікарня та Одеський обласний клінічний медичний центр. Там працюють відділення з понеділка по п'ятницю, з кожного з восьмої ранку можна туди звернутися. Ми активно співпрацюємо з ем, організацією Донор точка ю а та Агенти крові. Якщо зайти на їх сторінки, то ви можете побачити там і графіки роботи в кожного з відділень, і побачити ту потребу, яка є на сьогоднішній день в яких, в якихось групах. Але хочу сказати, що групи крові потрібні всі, і навіть якщо людина вважає, що в неї поширена дуже група крові, то це є теж одним з неправильних ем, вподобань, тому що якщо поширена група крові у донорів, то так само вона поширена у тих людей, які потребують переливання крові. Тому всі, всі групи потрібні, і ми на всіх чекаємо.
Скажіть, я пам'ятаю, що на початку війни закликали здавати кров в Одеському військовому шпиталі, я зараз не пригадую офіційну назву. Вони співпрацювали із вами, чи це були окремі інформаційні та донаційні кампанії?
Одесь, да, Одеський чотириста одинадцятий шпиталь займається заготівлею кров'ю. Вони займаються в основному, це, ну, контингент по донорстві, це військові Збройних сил України. Також ми їх забезпечуємо компонентами, там теж можна здати кров для, для бажаючих і теж є контакти людей, з якими можна зв'язатися.
Я там просто бачив якраз в березні, якщо не помиляюсь, просто черги людей, які стояли, щоб здати цю кров, і там тільки до третьої, і тому багато хто просто не встигав, не встигав це зробити.
А, да, дивіться, у кожного закладу є свій, ну, скажімо так, свій обсяг роботи, яку вони можуть виконати, бо просто здати кров, це здається, що здати кров. Наприклад, здати кров в середньому одній людині виходить біля однієї години. Сама здача крові недовга, п'ять-десять хвилин, але поки пройде реєстрація, поки він пройде мінімальне обстеження, його подивиться терапевт, він поснідає, проходить біля години. Якщо це черга, то ви розумієте, що все це, звичайно, трохи стає довшим. І тому Працюють, ну, наприклад, у нас на сайті є можливість записатися наперед. І ви бачите, там, якщо там перегружено, то можливо ви обрати інший день. Тому що донорська кров, вона дуже важлива, але вона має теж терміни придатності. Якщо ам, її а, зібрати дуже багато, то можна не встигнути її а, віддати. А, а також не треба забувати, що е, донор може від, відновитися тільки через шістдесят діб після здачі крові. Тому е, потрібно планувати. Є такі, на Donor точка ю а є такий е, щоденничок донора, і там теж можна зареєструватися і зрозуміти, коли, коли краще прийти, щоб не було такого навантаження і для донорів, які стоять в чергах і не могли потрапити до нас, і для співробітників, які переробляють потім цю, обстежують кров і виготовляють з неї компоненти крові.
Тобто не частіше, аніж раз на шістдесят діб.
Да, кожен донор може приходити не частіше, ніж шістдесят раз на, на, ой, один раз на шістдесят днів, так.
Угу. Дякую дуже. Дякую за розповідь. Я сподіваюся, що це збільшить кількість донорів в нашій системі, і це допоможе і військовим, і іншим пораненим, які в нас лікуються.
Я теж.
Дякую. Це був наш останній брифінг на сьогодні. Побачимось вже завтра. В нас також дуже цікава програма. Слідкуйте за нашими анонсами в телеграм-каналі та на сайті і залишайтеся з нами.